Розділ 6. Брами Єрихона в той час були закритими та замкненими через страх перед ізраїльтянами. Ніхто не виходив з нього і ніхто не входив. І сказав Господь Ісусові: «Ось я віддаю в твої руки Єрихон разом з його царем і хоробрими воїнами. Ви ж з усім вашим військом один раз обійдіть навколо міста, так будете робити 6 днів. 7 священників будуть нести перед ковчегом 7 ювілейних сурем, а сьомого дня обійдете навколо міста 7 разів, і священники засурмлять у сурми. Щойно залунає голос ювілейних сурем, і ви почуєте звук цих сурем, нехай увесь народ голосно видасть могутній бойовий клич, і стіни міста впадуть самі по собі, а військо увірветься в місто, кожен піде перед собою. Ісус, син Навина, покликав священиків і сказав їм: «Візьміть ковчег заповіту, а 7 священників нехай несуть перед Господнім ковчегом 7 ювілейних сурем». А воїнам він віддав наказ: «Вирушайте і обійдіть навколо місто. Військові нехай йдуть перед Господнім ковчегом». І коли Ісус усе це сказав народу, то 7 священників, які несли 7 ювілейних сурем перед Господом, вирушили й почали сурмити. За ними йшов ковчег Господнього заповіту. Передовий загін війська рухався перед священниками, які голосно сурмили. За ковчегом йшов другий тиловий загін, при цьому звук сурем не вмовкав. Але всьому народові Ісус наказав, говорячи: «Не кричіть, і нехай взагалі не буде чути вашого голосу. Жоден звук нехай не вийде з ваших уст, поки я вам не накажу. Кричіть, ось тоді і видайте бойовий клич». Отже, Господній ковчег разом з народом пішов довкола міста. Обійшли один раз і повернулися до табору. Після того всі вони заночували в таборі. На другий день Ісус устав уранці, і священники знову взяли Господній ковчег. А 7 священників, котрі несли 7 ювілейних сурем, пішли перед Господнім ковчегом і без перестанку сурмили в сурми. Перед ними ішов передовий загін війська, а за Господнім ковчегом йшов тиловий загін. При цьому звук сурем не змовкав. Другого дня також один раз обійшли місто і повернулися до табору. Так вони робили 6 днів. Сьомого ж дня вони встали рано вранці, ще на світанку, і обійшли місто таким же порядком 7 разів.
Лише цього дня вони обійшли навколо міста 7 разів. Далі сталося надзвичайне. Сьомого разу, коли засурмили священники у сурми, Ісус наказав народові: «Видайте бойовий клич, адже Господь віддав вам це місто. Але пам'ятайте, саме місто й усе, що в ньому, віддане Господньому закляттю, і лише повія Рахав має залишитися живою, а також усі, хто з нею в домі, оскільки вона переховувала розвідників, яких ми посилали. Вважайте, бережіться заклятого, аби вам самим не стати закляттям. Адже, взявши щось із заклятого, ви тим самим наведете закляття на весь ізраїльський табір і накличете на нього лихо. Усе срібло й золото, мідний посуд та залізо посвячене Господу, і його слід внести до Господньої скарбниці. Тож усе військо видало могутній бойовий клич і засурмили сурми. Щойно люди почули звук сурем, і народ також видав могутній окрик, як стіни міста самі по собі впали, і воїни увірвались у місто, кожен прямо перед собою, і місто було захоплене. Вони віддали закляттю знищенню все, що було в місті, чоловіків і жінок, молодих і старих, волів, овець і ослів, всі полягли від меча. А двом розвідникам, котрі вивідували край, Ісус звелів: «Зайдіть у дім жінки повії, і як ви їй заприсяглися, виведіть звідти як саму жінку, так і всіх, що з нею». Тож юнаки-розвідники ввійшли і вивели повію Рахав, її батька і матір, її братів і всіх, що з нею, всю її родину, вивели і розмістили їх неподалік ізраїльського табору. А місто й усе, що було в ньому, воїни дощенту спалили вогнем. І лише срібло та золото, мідний посуд і залізо вони віднесли в скарбницю Господнього дому. Але повію Рахав, її батьківську родину та все, що вона мала, Ісус залишив при житті. Ця жінка і до сих пір живе серед Ізраїлю, позаяк вона переховувала розвідників, яких Ісус послав вивідати Єрихон. У ті часи Ісус заприсягнувся, кажучи: «Проклята перед Господом людина, яка вирішить відбудувати це місто Єрихон. На своєму первістку він закладе його основу і на своєму наймолодшому встановить його браму». Отже, Господь був з Ісусом, і його ім'я стало відомим по всій тій землі.